Чи безпечно займатися спортом після пологів? Коли можна починати та з чого? І чи є те, чого варто уникати? Обов'язково додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як поетапно та безпечно повернути свою фігуру після пологів. Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Швець Ольга, я сертифікований викладач з йоги, з йоги для вагітних та по післяпологовому відновленню. На ці теми і не тільки в мене є курси. Ви можете з ними ознайомитися за посиланням під цим відео. Сьогодні ми поговоримо на важливу тему для новоспечених мам. Коли можна починати займатися спортом після пологів та чого варто уникати. Я поділюся інсайтами, підкріпленими науковими дослідженнями, щоб ви почували себе комфортно та безпечно, починаючи свою післяпологову фітнес-подорож. Отже, про безпеку початку занять фізичними вправами після вагітності. Згідно з Американським коледжем акушерів та гінекологів, ви можете почати займатися фізичними вправами, як тільки відчуваєте готовність після вагінальних пологів. Для більшості жінок це приблизно через 6 тижнів після пологів. В народі ще можна почути про священні 40 днів після пологів, коли жінка має максимально відпочивати, знаходитися на ліжку, біля ліжка та навколо нього. Однак, якщо у вас був кесарев розтин або виникло ускладнення, вам може знадобитися більше часу, приблизно 8-10 тижнів. І завжди слід отримати дозвіл від свого лікаря. Під час перших 6 тижнів може виконуватися м'якенька і дуже обережна розминка, суставна гімнастика, самомасаж живота, дихальні вправи, робота з увагою до органів та м'язів тазового дна. Також дозволяються неспішні прогулянки. На моєму курсі «Післяпологове відновлення» є окремий блок вправ та інструментів, якими ви можете користуватися у перші 40 днів після пологів, щоб допомагати своєму тілу відновлюватися вже з перших днів. Тепер поговоримо про те, які вправи рекомендуються на початку. Почніть із вправ з низьким навантаженням, таких як ходьба, вправи для тазового дна та легка розтяжка. Поступово ви можете включати такі види активності, як плавання, більш динамічна післяпологова йога та легкі силові тренування. Ці види активності допомагають покращити серцево-судинне здоров'я, силу та загальне самопочуття без надмірного навантаження на тіло.
Пам'ятайте, що носіння дитини та кормління грудьми дуже енергозатратні процеси, тому не перенавантажуйте себе. Адже одна з найбільш розповсюдженіших помилок при заняттях після пологів є якраз поспіх повернутися у форму. І як наслідок надмірні навантаження, які можуть негативно вплинути на здоров'я. Тому я завжди наголошую на тому, що не треба поспішати і силувати себе. Робіть усе поступово, обережно, з любов'ю і увагою до свого тіла. Наукові дослідження підтверджують ці рекомендації. Дослідження, опубліковане в журналі фізичної терапії в 2015 році, показало, що вправи на укріплення м'язів тазового дна можуть значно покращити післяпологове відновлення, укріплюючи м'язи, які були ослаблені після пологів. Крім того, огляд 2019 року в Міжнародному журналі громадського здоров'я та екологічних досліджень підтвердив, що помірне фізичне навантаження може значно знизити післяпологову депресію та покращити настрій. Хоча почати рухатися – це чудово, є деякі вправи та види діяльності, яких варто уникати у ранній післяпологовий період. По-перше, уникайте вправ з високим навантаженням, таких як біг, стрибки та підняття тяжкого, адже вони можуть навантажувати тканини, які загоюються. Також будьте обережні із вправами на прес, такими як підняття тулуба і скручування, адже вони можуть посилити діастаз прямих м'язів живота, поширений стан у жінок після пологів. Про діастаз, його ступені та як його перевірити в мене є окреме відео на цьому каналі. Також слід уникати положення навприсідки, глибоких скруток, які задіють живіт. Адже треба розуміти, що нашому тілу потрібен час, щоб органи зайняли своє положення після пологів. Також варто уникати дуже глибоких прогинів і форсованих технік дихання, як, наприклад, капалабхаті. Завжди слухайте своє тіло і консультуйтеся із вашим лікарем, перш ніж почати робити щось більш агресивне для свого тіла. Як повернутися у форму після пологів та прибрати живіт? Ділюся з вами поетапним відновленням, якого я дотримувалася сама і даю своїм дівчатам на курсі. Перше. Ми починаємо із дихання. Дуже важливо включити діафрагму, адже вона може бути спазмована після вагітності. І тоді вдих буде спрямовуватися у живіт, тим самим підвищуючи тиск на м'язи тазового дна. А це нам наразі зовсім не потрібно. Однією такою технікою дихання я поділилася на своєму YouTube-каналі. Переходьте і займайтеся. І пам'ятаємо, що дихання – це наша база, основа, з чого варто починати і не варто його недооцінювати. Друге.
Укріплення м'язів тазового дна. І окрім вправ Кегеля, ми працюємо з поставою, прибираючи лордоз, укріпленням сідниць, адже в цьому питанні все взаємопов'язано. Третє – укріплення поперечної м'язи живота. Це нам допоможе м'яко укріпити прес та прибрати діастаз. Четверте – комплекси вправ від діастазу. Адже дуже часто саме він є причиною животику, який нікуди не йде після пологів. П'яте і головне. Не забуваємо висипатися, збалансовано харчуватися, підтримувати водний баланс і турбуватися про свій емоційний стан. Адже дуже часто саме стрес стає причиною набору зайвої ваги у жінок після пологів. Особисто я обираю займатися йогою, адже це чудовий інструмент не лише у роботі із тілом, а й з регулюванням емоційного стану. Пам'ятайте, що кожне жіноче тіло різне і час відновлення може варіюватися. Найголовніше – бути терплячою до себе і ставити на перше місце здоров'я і благополуччя. Я вам дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк та підпишіться для отримання більшої кількості порад для здоров'я та благополуччя. І до зустрічі наступного разу! Будьте здорові, щасливі та бережіть себе!